Не за партами з книжками, а на майданчику з руханкою. Так розпочався день для школярів 17-ї школи. Першокласниця Віола каже, від таких активностей зарядилася на весь день.
Все так класно.
Наступна фізкультзупинка – локації зі спортивними майстер-класами та рухливими іграми.
По свистку забігаємо під парашут, але руки не опускаємо.
Третьокласниця Єва розповідає, у цій вправі головне не швидкість, а організованість команди.
Був свисток, нам треба було, не відпускавши парашут, залізти туди всередину. Та команда дуже сильно спішила, а ми аж три рази підряд перемагали.
Її однокласник Макар Борис додає, такі вправи виконує легко, бо ж займається спортом.
Перше теквондо – це самооборона, друге футбол – це більше як моє заняття, те, що я люблю більше всього робити. Перше враження дуже класне, друге враження тут дуже цікаво, що наступне будемо далі робити.
Поруч п'ятикласники випробовують свої сили у майстерності боксу. Михайло Мураш каже, у вільний від навчання час займається тхеквондо, а от у боксі сьогодні спарингує вперше.
Класно. Мабуть, буду ще й цим займатися. Мені дуже сподобалось. Непоганий спорт.
Такий фізкультдень у школі, додає, подобається більше, ніж навчання за партами.
На уроках не дуже весело, скучно.
Учасник спортивного гуртка Даніїл Штомпіль прийшов сюди разом з тренером. Каже, важкою атлетикою займається 2 роки, тому сьогодні показує свої вміння учням.
Показати дітям, який є спорт, бо він не дуже популярний. Дітям, я думаю, подобається таке, щоб показати силу.
Сьогодні для учнів перших восьмих класів майстер-класи проводять вчителі та гості закладу, представники спортивних шкіл, клубів, асоціацій та громадських спілок, розповів заступник директора з виховної роботи Сергій Сердюк.
Більше 1000 осіб, більше 15 локацій, починаючи від баскетболу і футзалу, і закінчуючи спортивним орієнтуванням, флорболом, теквондо, фехтуванням, боксом, важкою атлетикою. І основною метою сьогоднішнього нашого заходу, сьогоднішнього фестивалю – це популяризація фізичної культури спорту, пропаганда здорового способу життя і в цей нелегкий воєнний час подарувати невеличку радість нашим учням.
Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.